Друзі, привіт! Я вітаю вас в цьому експериментальному відео, в якому я вирішила вперше залити на цю платформу відео з моїм першим отаким відгуком на фільм. Я не буду називати це кінокритикою, я не вважаю себе вправі щось критикувати, але я вважаю себе вправі висловити свою думку. Отже, фільм «Каскадер» із Райаном Гослінгом, якого всі фанати цього великолепного мужчини так довго чекали. Я не скажу, що я його фанатка, але трейлер мене дуже зачепив. Коли я дивилась трейлер, я думала, блін, скоріше б вже подивитись цей фільм в кіно. І за трейлером, от погодьтесь, було враження, що зараз буде щось дуже круте. Екшен 100%, але і прям щось дуже смішне, якісь шутки, які будуть вистрілювати. Спойлер, цього не сталося. Так, екшен там є, він абсолютно беззмістовний. Я не буду казати тупий. Беззмістовний. У мене склалось таке враження, ніби цей фільм знімав режисер-першокурсник, який має дуже багато ідей, і йому хочеться в своє таке перше творіння помістити якомога більше прикольних фішок, які він десь побачив, які він придумав. І от він це все робить, і ще й бере Райана Гослінга, якщо фішки не спрацюють, то спрацює хоча б Райан Гослінг. І воно не спрацьовує все абсолютно. По-перше, всі ці фішки, вони ніяк не пов'язані між собою. По-друге, Райан Гослінг, ну який би не був харизматичний актор, він не витягне фільм з поганим сценарієм, з поганою режисурою. Мені здається, що навіть монтажем цю картину можна було б якось виправити. Але цього не сталося, на мою думку. Навіть ще коли вийшла прем'єра, я прям відтягувала цей момент походу в кіно, тому що в мене було відчуття, що вони намагатимуться виїхати тільки за рахунок Райана Гослінга. І, в принципі, так і сталося. Отже, що мене як глядачку обурило? Перше, любовна лінія, в яку ми взагалі не можемо повірити. Ну окей, я не можу повірити, я не буду узагальнювати, можливо, вам фільм сподобається. Любовна лінія, в яку я абсолютно не повірила, тому що творцям фільму просто було впадлу зняти побільше кадрів, які б нам показали, що герої дійсно закохані один в одного. Ні, це нарізка кадрів, зняті в двох локаціях, тобто нам показують буквально 2 дні з життя, минулого життя героїв, і хочуть, щоб ми повірили, що в них була якась неймовірна історія кохання, яка через певні причини, тут не буду спойлерити, перервалась більше ніж на рік, і він весь час сумував за нею, вона весь час сумувала за ним. Але чому? Що такого між ними сталося?
Цього нам не покажуть. І тобто я сиджу і думаю, ага, це я маю додумати сама. Ну правильно, в цьому ж і є сенс фільму додумувати самій. Правильно? Ні, тому що нам мають все показати. Ми не маємо нічого додумувати. Ми можемо інтерпретувати, можуть бути відкриті фінали, але тут це просто халтура. І отак я можу назвати весь фільм одним словом. Цензурним – це халтура. Друге, що мені не сподобалось, це в фільмі дуже яскраві образи, вони всі такі комічні, вони навіть ніби, боже, забула слово, як це, зійшли зі сторінок коміксів, але вони в зв'язці абсолютно не працюють. Вони не смішні. Взагалі за весь фільм буде десь 5-6 моментів, протягом яких ми з вами зможемо зробити. І так реагували на жарти усі люди, які були зі мною в залі. Ну, прям видно, що люди на комедію прийшли. Єдиний, це не реклама Моршинської, хоча, можливо, я буду кінокритиком, і скоро буде рекламна інтеграція. Отже, єдиний момент реально смішний чекає на вас прямо в самому кінці фільму. Але от питання, чи варто витрачати 2 години свого часу заради цього моменту? Ну, я не знаю. Якщо подивитесь, потім скажете і, може, навіть напишете мені в коментарях, чи варто воно того було. Ой, третій момент. <laughs> Мені дуже, дуже було шкода Райана Гослінга. Як його гамселять весь фільм. І він виживає після такого. Окей, припустимо, він каскадер, він це вміє, і ці навички допомагають йому вижити. Але навіть усі злодії, усі ці недобрі люди в цьому фільмі також будуть, ну, таким чином відгамселені. І що? І вони теж усі вижили. Хіба що в них там пару якихось травм є. Халтура просто з усіх щілин в цьому фільмі, чесно. І мені дуже прикро за Райана Гослінга, тому що я розумію, напевно, на етапі розробки фільму це реально виглядало прикольно і круто, от як ми бачили це в трейлері. Але на виході вийшов такий нудний фільм із купою прикольних, але, на жаль, не працюючих фішок, прийомів та образів. І, до речі, якщо ви хочете подивитись прям класний фільм, от приблизно в такому жанрі, з такою ж динамічністю, з такою ж атмосферою, і щоб там був Райан Гослінг, то подивіться класний фільм «Хороші хлопці» з Райаном Гослінгом та Расселом Кроу. Він прям там і смішно, там і екшен, що працює, він виправданий цілком цей екшен, тому що в «Каскадері» ще й екшен. Просто голова вже під кінець болить від цього екшену, від того, що все вибухає, всі б'ються. Я вже сиділа останні 20 хвилин, думала, ну, будь ласка, <laughs> ну хай це закінчиться. Я дивилась на годинник і думаю, о, Але в кінці все ж таки, да, порадують нас прикольним кількасекундним камео. Дивіться класні фільми. До речі, в моєму інстаграмі ви зможете знайти ще більше прям класних рекомендацій, що подивитись під вечерю, не під вечерю, просто коли хочете класно провести час. Якщо дивились, я вам дуже вдячна. Залишайте коментарі, залишайте вподобайки, можете навіть підписатись на канал, можливо, я буду надихатись новими фільмами, можливо, я згадаю якісь старі фільми, які я подивилася, які мене дуже вразили, і свої імпресії буду записувати на відео. Дай Бог, щоб пам'яті вистачило на айфоні. Па-па!